Сьогодні приймає вітання Куриляк Федір Федорович із села Луг Рахівського району Закарпатської області, якому 29 липня виповнилося 25 років. Федя, ти в якомусь сенсі відсвяткував свій ювілей. 25 – це все-таки цілих чверть століття, самий вік для світанку в житті, коли людина наповнена силою та енергією, коли кров закипає від любові, коли можна пробувати себе в різних сферах діяльності, і ще не так страшно що-небудь змінити в своєму житті. Тож хочемо сьогодні тобі побажати, щоб ти знайшов себе і загартував свій характер настільки, щоб ні одна трудність не змогла зломити його на шляху до твоєї найзаповітнішої мрії. Ми сьогодні вже всі знаємо, що ти на своєму життєвому шляху зустрів собі любиму дівчину, красуню із загадковим іменем Павла, з якою ти вже сьогодні, 30 липня, став на рушничок щастя. Тож побажаємо вам разом прожити до столітнього ювілею. І головне, щоб почуття були гарячими і взаємними. До цього всього хочеться побажати бути добрим сім'янином, вміти аналізувати минуле, попри всі негаразди, мати впевненість у завтрашньому дні. Всі справи здійснювати, покладаючись лише на волю Божу. До привітання приєднуються твоя любима дівчина, майбутня дружина Павлочка, любимий татко Федір, найдорогоцінніша у світі мама Ольга, також старша сестричка Антоніна, шовгор Володимир з діточками, молодший братик Василь, всі рідні, друзі та знайомі. Будь завжди щасливим зі своєю нареченою, наш рідний.
Тобі, Федьку, нині файно буду я співати, бо замовила вітання твоя рідна мати. Та хочемо нині файно тебе привітати, та щастячка і здоровля тобі побажати. І Федя молоденький в Лузі народився, після школи в механічному інституті вчився. А наш Федя іменинник цімборику має, та із ними у Чехії файно заробляє. Робить він собі на стройці, криші укриває, дуже файну там роботу каждый місяць має. Федя мав файну моторку, Хондою ся звала, мусів він її продати, звук великий мала. Та не муг наш іменинник без моторкы жити, мусів зразу після того Ауді купити. Має Федя файну Ауді, по Чехах ганяє, та так само, як в моторкы, звук великий має. Знають люди на Вкраїні, знають усі чехи, коли пройде ся на Ауді, звук як у ракеты. Тато Федя і мамка Ольга люблять його дуже. Дай ти, синку, Боже, щастя і здоровля тоже. Дуже любить він сестричку і братика свого. Антонінка сестра старша, Васько після нього. Васько буде стоматолог, зубы лікувати. Такых файных докторику будуть цінувати. А як прийде Різдво Боже, йде у Бетлегеми, та так файно колядують, що аж серце в'яне. Має Федя по селови цімборику много, цімборикы його люблять, як брата рідного. Та Павлочку має файну красуню дівчину, із Косівської поляни, таку, як калину.
Та коли за тя, Павлочко, думаю, гадаю, не треба ми рано їсти, в Косівську втікаю. Таку маю дівчиноньку, як пава, як пава, так ми за нив серце в'яне, як кошена трава. І тече вода з ледом, тече вода з ледом, наша любов май солодка, як колач із медом. Нині наші молодятка весілля гуляють, та всі рідні та знайомі файно їх вітають. Дай вам, Боже, щастя й долі прожити в любові, би сте разом дочекались свадьбы золотої. Заспівайте, любі гості, у нас на свадьбині. Дякуємо дуже файно, що ви прийшли нині. Дякуємо дуже файно, що ви прийшли нині.